Вітаю, друзі! Ще з'явилося пару вільних хвилин і вирішив зустрітися з вами. А тема така достатньо непроста, доволі часто запитують, де ви берете теми. Ну, от приносять ці теми і буквально підряд. А коли закон парних випадків працює, тобто підряд дві консультації крутяться навколо відносин він, вона, чоловік, жінка, і зустрічається одна ж і та ж історія, коли вона стає дуже сильною в їхній життєвій парі. І це завершується тим, що, на жаль, відносини руйнуються і на тому і закінчується. Надто сильні жінки, слабкі чоловіки. Ну, але спочатку, перш ніж перейти до основної теми, непростої однозначно, і скоріше я тут буду ставити якісь, можливо, риторичні запитання, вас запитувати. Я все-таки хочу чуть торкнутися музики і показати двох великих музикантів, а особливо того, що зліва. Іде музика про Чарлі Хантера. Чарлі Хантера і Леона Паркера. Дуже незвичний музикант Чарлі Хантер. Річ в тому, що це гітарист, ви бачите його з гітарою, він працює з акустичною гітарою, з гітарами, які йому виготовляють, тому що він грає на 7- або 8-струнній гітарі. Причому, як гітарист, виконуючи свої партії, він одночасно грає і бас-партію на своїй гітарі, і на тій же гітарі в цьому ж контексті виконує ритм-секцію, ритм-гітару і ще й соло. Отакий віртуоз, американський віртуоз, гітарист, який переграв з великими іменами, але цей альбом достатньо рідкий.
Рідкий. <laughs> Не в плані, що він тече, а в плані того, що на нього, можливо, менше звернули увагу, але він дуже цікавий тим, що він записав його разом із не менш відомим і крутим барабанщиком Леон Паркером. І я б рекомендував вам послухати деякі композиції з цього дуету. Тільки ударна установка і тільки гітара Хантера. Для вас я там синтезував QR. Перейдіть, послухайте, думаю, що ви отримаєте море насолоду. Ну, сам по собі дует класний, ну, а Хантер грає, володіє гітарою, вау, як володіє. Давайте вертаємося до основної теми. <clears throat> Так, пішла моя Рися, це добре. Не буде заважати, вона любить, де я присяду, туди вискакувати, помуркотіти, потім собі встати і піти. Ей, кіплінгськові коти живуть і ходять самі по собі. Отже, тема, яка заявлена, така дихотомія. Надто слабкий чоловік, ненадійний чоловік і надто сильна жінка. Тут іде одночасно певна руйнація міфів. А чому жінка не повинна бути сильною? Це ж абсолютно рівноцінні. І відносини в сім'ї, вони ж є рівноцінні. Тема актуальна, тому що рух жінок вперед, в тому числі рух в ключові посади, керівництво, управління, розумінням, що не все зводиться лише до маси тіла, мускульної сили, росту, якихось чоловічих гормонів, як самця-лідера, який повинен там бігати, доставати. Час змінився. Давним-давно навіть в еволюційному плані техніка вже запросто заміняє і силу, а комп'ютерна техніка – швидкість мислення, все що завгодно. Тобто ситуація достатньо рівноцінна, стає все більше і більше. Але міфи, соціальні міфи про те, що жінка – це слаба істота, і її обов'язково повинен зустрітися з сильним чоловіком, який візьме на себе всі функції, буде заробляти, захищати, турбуватися. Їй залишилося лише розслабитися, народити і продовжувати життя свого чоловіка. Це міфи. Міф, в якому ми живемо, це соціальний стереотип, який до сих пір ще існує. Тому ідея надійності, ненадійності чоловіків і те, що жінки можуть брати на себе чоловічі ролі і тим самим дозволяти чоловікам регресувати до функції невідомо для чого ти знаходишся. От я ж сказав, почав з чого? З того, що в мене підряд пішли два випадки, ну, серед багатьох пацієнтів, зрозуміло, з якими проблемами, в основному емоційними, а тут суто сімейні принесли. Ну, ніяк не стануть нормальні відносини. Весь час жінка знаходить того, хто слабший за неї, Тягне його, піднімає, вкладається в нього, заставляє донавчитися, заставляє рухатися. Він все одно демонструє оцю слабкість, і на тому все закінчується. І далі руйнується, і вже третій чоловік в її житті, і знов все те ж саме. От оцей стереотип, несильність чоловіків, ненадійність чоловіків, а відповідно компенсація жіночої сили. От в мене перше таке запитання, чи є це наслідком виховання, тому що вкладається в жінку, ти повинна бути там чутлива, ранима, пристосовуватися. Чи це великий соціальний запит, весь світ рухається в цьому плані? Чи це все-таки індивідуальний вибір? Це значно складніше, як на мене, річ. Індивідуальний вибір, що жінки, сильні жінки, шукають слабших чоловіків. Парадоксально це звучить. Я погоджуюся і одразу сам починаю заперечувати, але давайте поки що це прозвучало як питання до вас, щоб ми в нашому клубі подумали. В чому ж, якщо ми говоримо про слово надійність, ненадійність чоловіків, то які причини і які це прояви? Ну, що таке ненадійний чоловік в сучасному світі? Це може бути в основному те, що я спостерігаю, це стиль виховання. Стиль виховання, от відсутність сепарації, коли дійсно батьки привчили дитину, що вони будуть забрати за неї всю відповідальність, вирішувати проблеми в дитячому садочку, потім в школі, потім в університеті, потім ще десь, потім ще й домовлятися за трудовлаштування і так далі, і так далі. Тобто стиль виховання дійсно робить дитину, а потім вже і дорослу, який вже готовий створити всю сім'ю і своїми маскулінними функціями демонструє такого альфа-самця, тим не менше вони роблять його достатньо безпорадним і в кінці кінців в сімейних ситуаціях достатньо ненадійним. Звичайно, ще підливає сюди масло в вогонь скоріше страх відповідальності, які чоловіки можуть не брати на себе і тим самим регресувати в позицію ненадійності. В якійсь мірі тут все крутиться навколо ось такого психологічного інфантилізму. Фізичного інфантилізму немає. Да ні, здорові, двохметрові, бородаті, прекрасно граючи в футбол, випиваючи пінту віскі, говорячи голосним голосом. А в реальному житті, коли потрібно вирішити якусь сімейну проблему, демонструють інфантилізм. Чи проявляється це у відносинах? Ну, звичайно, чоловіча ненадійність проявляється перш за все в уникаючій поведінці, уникаючій рішень. Оце той варіант, коли чоловіки втікають від рішень. От ви знаєте, що по якомусь при грандіозному скандалі чоловіки намагаються взагалі втекти з дому В тому плані, що в буквальному значенні слова ідуть, наприклад, на роботу, втікають на роботу і вже там будуть сидіти, їх ще треба виловлювати, визвонювати, нагодувати і тому подібне. Вони уникають рішень, от таке враження, що само по собі вирішиться. От краще я буду мовчати, відмовчуватися, називається, вона сама додумає, сама придумає, сама вирулить і сама придумає, як нам вирулити з цієї ситуації. Потім буде все добре, і доберемося до ліжка, і все стане на свої місця, і не треба буде говорити на цю тему. Рішення так і не відбулося. Просто воно інкапсулювалося і відклалося на пізніше, як така невеличка бомбочка, яка колись обов'язково рване, тому що буде аналогічна ситуація. Слабкість чоловіка, ненадійність його демонструється ще і в відсутності стабільності. От всі звикли, і знову ж таки великий міф: ах, це жіночі гормони, ах, це ПМС і так далі. Дуже легко кивати на цю річ, забуваючи, що в чоловіків точно так же є гормональні коливання, і є вікові зміни, і вони нічим не відрізняються, наприклад, в психологічному прояві від жіночих проявів. Тому говорити про їхню абсолютну стабільність, і є тип чоловіків, які не перекривають свої біологічні пориви, свою навіть гормональну там агресію, дисфорію, хандру, замовкання, образи на рівному місці. Потім відходять, все стає на своє місце. Але недаремно я ж протипоставив і сказав, тут є проблема з'єднання в тому, що є ще поняття ненадійний чоловік і як альтернатива надто сильна жінка. От надто сильні жінки, формування образу. Що для вас, якщо б я запитав, як ви вважаєте, що означає надто сильна жінка? Ну, описуючи ненадійного чоловіка, так і хочеться сказати, ну, все протилежне, що було сказано про чоловіків. Ну, але ж тоді точно так же можна говорити, що жіночий організм – це не чоловічий організм. І тут є своя специфіка. І в тому числі в стилі виховання, дивлячись, хто виховував дівчинку. Чи більше мама її виховувала, чи більше батько її виховував, чи є дефіцит батьківської чоловічої ролі в ролі дівчинки, дитини, яка потім буде розуміти і сприймати навколишній чоловічий світ з позиції першого чоловіка в своєму житті, свого батька. Тобто тут дуже багато речей, починаючи з дитинства і виховання, і з проекції соціуму, це те, що називається соціальний або суспільний тиск, який формує в людині, ну, певний стиль поведінки. Ах, ми тепер понеслися, фемінізація, ідеї прориву, ідеї розуміння, що ми можемо зробити значно більше, і жіночий організм дуже крутий організм, і живемо ми в кінці, я з позиції жінки говорю, значно довше, і це також біологічна якась програма.
А це також є соціальні вимоги, соціальний тиск, суспільний тиск. В кінці кінців формування сильної жінки формує і розчарування. Розчарування в тих, з ким вона зближається. Це те, що я сказав два випадки підряд моєї практики, коли робить той квітковий період і засипає квітами, і клянеться, і проявляє, і так далі. А потім, коли починається доросле життя, велике розчарування в його надійності, а відповідно досвід, значить, треба бути сильнішою. А тоді згадується фраза, <laughs> я просто буквально цитую, не називаючи хто, де, коли, куди, а говорила мені мама, що надійся лише на себе. І от жінка починає в цих відносинах формувати власну силу в тому плані, що вона стає більш надійною і вона переносить ось цю силу уже в майбутні відносини. Тобто вона буде шукати не з позиції слабості, я жінка, яка повинна вручити себе під твій захист, під твою безпеку, розслабитися і взагалі ні про що не думати. А з позиції я зближаюся, ти мені дуже подобаєшся, ти класно, ми будемо вічно собою, але я тобі не зовсім довіряю. І краще я буду щось десь відкладати, краще буду думати ще щось про щось і так далі. Дивна штука. Тому в мене за кожним із своїх спічів виникає запитання риторично в наш клуб. От баланс між силою і вразливістю. Чи завжди це погано? І чи дійсно, можливо, ви знаєте значно більше якихось випадків, які є протилежними до того, що я зараз висказую, із своєї практики суто психотерапевтичної? Зрозуміло, що якщо є ненадійний чоловік і надто сильна жінка, між ними вилаштовуються специфічні взаємовідносини, специфічна динаміка. Адже це зустрілися дві протилежності. І можна поговорити, як ненадійність чоловіка і надмірна сила жінок починають впливати на гармонію в парі. Іноді вони тримаються один одного в силу якихось інших причин. Я пробував для себе вияснити в тих парах, де утримувалися відносини, де не було руйнації по принципу вже третій шлюб і знов все те ж саме, а де навпаки все трималося, і в мене виникало хороше запитання: а чому ви разом? Все-таки ці гармонії, от в кінці я, можливо, підійду до свого внутрішнього висновку, <clears throat> ці відносини можуть бути гармонійними, як не дивно.
Але однозначно вони є і непростими, і, можна сказати, мають свої складнощі. Тобто вони йдуть з нерівним вкладом у відносини, з певним напруженням, з рольовим конфліктністю. Немає оцього, те, що я проговорю, 50 на 50 вкладення в наші відносини. Хтось вкладається більше, хтось вкладається менше. Можна було би подумати, я навіть не знаю, можливо, треба буде розвити цю ідею, чому сильна жінка не завжди перемагає у стосунках і не може з позиції сили зробити не менш сильного чоловіка. Я знаю ті відносини, де жінки заставляли і донавчитися, і зробили з чоловіка крутого бізнесмена, і він там вирвався вперед, і це була точно її заслуга, все одно сім'я розвалилася. Все одно там оці стосунки стають якимись однобічними. І, до речі, те, що вкладається, доволі часто не цінується з сторони чоловіка. Соціальні стереотипи, їх вплив на поведінку про те, що чоловік аксіомо – це надійність і сила, а жінка аксіомно – це чутливість, вразливість, така гістріорні прояви – це міф. Це міф, але він живе. І до сьогоднішнього дня навіть виховання йде в цьому стилі. Ти принцеса, тебе повинні завоювати і забезпечити. Не надійся, <clears throat> або інший варіант, не надійся на чоловіків, вони всі, в них лише одне в голові. Жінка, яка відіграє сильну роль, вона ж і втомлюється. В неї вже кілька функціональних ролей, тому що сильна роль 100% передбачає те, що вона і забезпечує фінансово, і повинна працювати, і, відповідно, діти тягнуться більше до мами, а значить, в неї подвійна, а то й потрійна відповідальність, і батьки залишаються. Чи це впливає на психічний стан? Ну, звичайно. Там, де є перекособочені відносини, немає 50 на 50, хтось буде страждати значно більше, ніж інша людина, і немає важливої компенсації. Тому завжди потрібно в таких ситуаціях шукати рішення для співжиття, рішення для гармонії. Це не просто і дуже, і дуже індивідуально. І чи варто робити... У мене ж там етюд є. Не можеш змінити людей, зміни людей. Можливо, це той варіант, коли якщо ти пробуєш і нічого, або ти змирюєшся з цієї ситуації, і тоді розумієш, що ти береш якусь важливу іншу частину, про яку ти не думав, з позиції надійності і сили. Я ж тільки зараз два представив, а може ж зовсім інші бути цінні. Тому В мене лише одне прохання. Я знову ж таки закидаю якісь риторичні запитання з закликом до нашого клубу думаючих людей. Які ваші пропозиції <clears throat> в таких подібних ситуаціях? Що ви бачили? Поділіться в коментарях, мені цікаво, повірте, я читаю. Якщо я там не лайкаю ваші, ну це не означає, що я їх не читаю, особливо якщо подається якийсь приклад життєвої історії, я завжди їх вчитуюся. Тому давайте поговоримо. Все-таки, завершуючи цей етюд, я би підвів для себе підсумок, що немає правильних чи неправильних ролей. Люди такі є, вони вже виховані, і машини часу нема відмотати і сказати батькам, а як ви виховуєте свою дитину. Вони вже є, ти це прийняв, вже є діти від тих, хто поряд з тобою. <clears throat> Від того, хто поряд з тобою. Тут залишається уже розуміти, що є така ситуація і в цих складних відносинах, коли жінка, наприклад, починає ставати все більш сильною і брати на себе більшу відповідальність за те, що відбувається в сім'ї, а це значить ставати більш сильною, тим самим, до речі, також, можливо, демонструючи певну ненадійність чоловіка. Головне все-таки проговорити і продумати, чому ми разом, що є можливо за рамками слова надійність, партнерство, надійність і сила. В чому суть нашого партнерства? <clears throat> Можливо, підійде слоган, ну, наприклад, про тому, що справжня сила не в тому, щоб бути сильним, чи там іншим, чи слабким, а в вмінні довіряти, підтримувати і домовлятися. От слово «домовлятися» все-таки я би додав. Я думаю, що те, що ми сьогодні проговорили, те, що я пробував вам донести, не дивлячись, що мені тут риса трошки заважала, для вас буде цікавим. А музику послухайте. Вона точно вам зайде на душу, тому що просто віртуозний гітарист і раптом лише ударна установка створює таку цікаву атмосферу. Грають вони достатньо мелодійно. Ну, а слово ненадійність і альтернатива сила до різних ролей в сімейному житті, тема, як на мене, вона вічна. Але давайте будемо проговорювати. Ну що, друзі, думаємо, думаємо, ще раз думаємо.